Всім здорово, з вами А П К і мій монтажер.
Всім привіт!
Сьогодні ми граємо дуже цікаву гру "Хто перший впаде до лави". Заходимо на початок.
Ми маємо вже по зачарованій лопаті і по мечу, бо можуть заспавнитись моби. моби. На всякий
Ну да, моби то погано. Треба швидко буде. Так.
Беремо лопати.
І починаємо на. І стаємо на край. І починаємо на раз, два, три. Погнали. Опа, чекайте.
Е, копай.
Так. Аккуратно. Опа.
Ай, по мені попав.
Опа. Сюди. Де він? Де він? А! Я провалився.
Я теж.
Сюди. А! Чекайте, чекайте, чекайте. Опа, опа, опа. А! Де він? Йо-моє! Це який вже level, я не знаю. Е, як він впав і далі назад?
Пролагало. А.
Та.
О, А П К.
Не пощада. Опа. А! А! Ми відновили всю карту, і починається другий раунд. Раз, два, три. Туда. Чекай, чекай. А! Мене щось не ламає. А! Чекай, чекай, чекай.
Е, куди на бортик?
А, чекай. Я не знаю, що на бортик. А!
Все. А, ти зі мною, наді мною копай.
А! Це як? Чекай, чекай, чекай.
Так, верхній не ламай, вже краще до тебе впаду.
Чекай, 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 чекай.
Бляха, на що я до тебе впаду?
Чекай. А!
Ой.
Ой, а! Я під собою к- накопав.
Я бачу.
А, куди йти?
А, чекай, на що я до тебе?
Що робити? Що робити? А! А, де він? Де він? Чекай. <laughs> Я провалююсь сюди. Опа.
Ах!
А! Там ще є слой, добре. Так. Де він?
Е, що? Ти в мене на кадрі впав.
У мене теж таке саме було. А що? Де? А!
Гоустим.
А! А!
О, ПК, а ПК вмер.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз ми добудуємо і буде третій раунд. Починаємо третій раунд. Це фінальний раунд. Будемо грати. Раз, два, три.
А!
А, чекай, чекай. Так.
Диви прикол. А, чекай, сніг. Зверху.
Так. Фу, чекай. А!
Дирочка.
Сюди, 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 сюди. Де він? Чи, на якому він кусочку тримається?
Е, а як ти
Що? Як це було? Так, чекай, чекай.
це було?
Де він?
Це, бу... Це було АПК впав.
Так. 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 Так.
Ні, ні.
Там ще, ще слої. Сюди.
Ай, блін, ти мене бачиш вже.
Так. А! А!
О, прийшов, прийшов, прийшов.
А, туда. Я виграв цей раунд, але не виграв цю гру. Ну все, думаю, вам сподобалось відео. Всім пока!